Коли ти здаєшся, ти дозволяєш собі розслабитися. Коли ти розслабляєшся, ти, тобі стає просто похер, що про тебе будуть думати. Тому що ось це зовнішнє, ти сам собі придумаєш всередині себе, що про тебе хтось буде думати. Рівно все, що ти будеш сам про себе думати, рівно те і подумають інші люди. Тому що інші – це є ти. І зараз дуже чітко почало ясно так стало видно, коли говорить розум, такий дуже метушний, а коли ти просто здаєшся і дивишся на ці голоси, які намагаються тобі щось внушити, оцінити, осудити. Ти просто, знаєте, воно просто проходить, ти пропускаєш це. Але так само до цього потрібно дійти, да, це певний шлях. І розпаковка свідомості, вона буде постійно. Ось цей етап пробудження, да, він різні ось ці слої кожного разу, воно безкінечно, безкінечна, безкінечна кількість цих різних етапів, да, коли ми пізнаємо щось більше. І ми будемо це розпаковувати на протязі всього свого життя і не одного життя. І це безкінечний просто процес, безкінечна гра, в яку ми граємо.